А що це ти зробив таке?
Це резинку закинув. Називається донка з резиновим амортизатором. Кажу, резинку ще закинув. Попробую, що вона. Там, мабуть, о, треба трохи резинку скоротити. Зараз. І полеже.
Подержите?
А ну, подержи. Ще не все. Так, сюди. Витягаємо резинку. Близько не підходь. Ти зараз залізеш мені в льоску.
Стою, не двигаюсь.
Не двигайся. Не тягнеться, що тягнеться. Так, воно там ніж лежав, подай мені. Це снасть. Я ловив там, мабуть, останній раз, мабуть, годів 30 точно назад, може й більше. Та й ні, годів 40. Тоді ще резинок таких не було, то хто займався авіамоделізмом, у них отакі резинки ми вимінювали на що-небудь гарне. Ну, а зараз в будь-яких магазинах отаке є. Так що он закинув, зараз буду гачки чіпляти. Спробую ще на резинку, що вона вийде. Зараз. Так, отут льоска лежить, не топчись тут.
Та я далеко від неї.
Та десь далеко.
Та що ж ти так за свою
Тому що мені тоді розпутує.
льоску переживаєш? Я не риба, не попадусь. Я лев, стрибаю гарно.
Ага, вместе з льоскою.
<laughs> Льоску перестрибну твою. О, хтось під'їхав.
Так.
Все.
Все, поки. Зараз. Пустю. Йде. Так, і зараз виріжемо сторожок, так званий. Коли клюне, щоб видно було. Так, а оце називається сторожок. Так, чіпляємо так. Ось. Раз, і воно видно буде, як клюватиме. Трошки попустити ще. Отак от. А його от сюди. О, все. Ну тепер хай клює.